І головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляє про те, що так, росіяни зараз значно активували свої дії, поведінку і ведуть наступ на Запорізькому напрямку фактично. Головнокомандувач зазначив, що основні зусилля ворог зосередив на Покровському, як ми говорили з Лакійчуком, на Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонних районах Сумщини. Сирський додав, що у травні окупанти втратили понад 34 тисячі особового складу. 34. Зараз, за оцінками західних розвідок, росіяни можуть набирати 30-35 тисяч в місяць орієнтовно. Це і пан Юрій Федоренко мені підтверджує, але каже, що таким чином відчувається, що їх не менше на полі бою, але й не більше. Тобто фактично Росія компенсовує втрати. Ось, але так вони сунуть, і ось ці живі піхотні штурми нікуди не зникають. Основні зусилля армія РФ зосередила на Донеччині, а також на прикордонні з Сумською областю, на Запорізькому напрямку, зазначив головком ЗСУ. Командування української армії задіяло зараз вже резерви для стримування російського наступу, повідомив Сирський в суботу, 31 травня. Він проводить щомісяця таку підсумкову нараду за результатами діяльності Збройних сил України. Цього разу виклики, завдання і результативність дій наших сил оборони оцінили за місяць травень. У останньому місяці весни сили оборони продовжували стримувати ворога, завдаючи йому відчутних втрат. За словами Сирського, основні зусилля армія РФ зосередила на Покровському, Торецькому, Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонні з Сумською областю. Ворог значно активізувався на Запорізькому напрямку, де проводить активні наступальні дії. Вживаємо заходів для підвищення стійкості оборони наших військ шляхом посилення резервами загрозливих напрямків та ступеня вогневого ураження противника. Проводимо, зокрема, і активні дії задля покращення тактичного положення, в тому числі і на території країни-агресора, написав Сирський. Головком запевнив, що ЗСУ максимально нищить ворога ще на підході до позицій. Активно працюють артилерія, авіація, безпілотні системи. За місяць станом на сьогодні російські окупанти втратили понад 34 тисячі особового складу. Окрім того, за місяць було завдано ударів по 58 цілях на території Росії. Уражено військові об'єкти, підірвано спроможності воєнно-промислового комплексу. Серед цілей потужності з виробництва вибухових речовин та ударних безпілотників.